Просто історію. Так скоро літо буде через, па- е, через декілька тижнів, і всі плачуть. Я теж плачу. Ну, через декілька тижнів буде моє день народження, бо моє день народження на другому вересні. Я буду його робити. Я поки не знаю, де я буду його робити, але я поки знаю. Я вже говорю, мам, що я хочу там, але мама все одно там все одно щось підготовлює, і я не знаю, що буде там, але я хочу, я не пам'ятаю, як це називається, но... Хм. Я спеціально зробила з... Е, я спеціально е, знімаю зараз з цього, я просто не, с- я не говорю за цими слаймами, просто я з інакшого взяла, бо я, в мене немає слаймів взагалі. Тому мій тато не любить слайми, а моя мама не хоче купляти, або вони не хороші, я не добре вмію знімати на камеру. Ага, ну нічого. М? І ті, які в мене є, не хочу, що я вам сказала, що у мене таке включав. Ну, і все. І а я, я дуже люблю слайми, що я так зробила. І чого я не вмію готувати? Я знала, що я це певно знала, але знала, що що у дванадцять років ще прям е, нормальних, не, е, не редранів е, з якої країни е, вони віддають заміж діт- дітям, коли йому дванадцять років, а я зараз мені вісім, я не вмію готувати, а мої друзі готовлять, я думаю, до дванадцяти не научуся, якщо б я. Мене готували давати, я нічого би не вміла, а мені дали самі. Це б дуже погано. Я про це буду з вами говорити. Дякую, то що ви мені ставите лайки, що робите? А не знаю. Ну, добре. Ага. Що вони? Моя мама таке щось підхоче, бо бу- після цього буде.
Зробив все, що Слово Боже каже не робити, то Дух Святий тобі нагадує.
Після цього, що буде зараз слова всякі такі, всі такі. Ну, е, будуть посторонні звуки на, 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 не слухати їх, слухайте взагалі інакше, те, що в мене тут є.
Але тобі буде нагадувати і сатана, і Святий Дух. Нам треба розпізнати, як ми це робимо. Сатана буде казати так:
Що в мене тут чапка. Угу.
як ти могла?
І дивіться, я рада, що ставте мені лайк, я стану хоч чуть популярною.
Чоловік, скільки років Галілею і ти послухилась до свого
Ну, добийте мені один, одну тисячу підписників, хоч одну тисячу підписників, хоч дев'ятсот підписників, то три, хоч три, три, а як це називається?
І вже тут. Так чи ні? Не сатана. Було так. А як каже Святий Дух, що ти там обряду? Це відповідь сатана.
двісті, триста, хоч триста, хоч дев'ятсот, а ні, не дев'ятсот, як це, триста,
Святий Дух каже так. Дух Святий завжди облічає гріхом любов'ю. Дух Святий облічає гріх виправданням.
ну, може дев'ятсот, я не знаю, дев'ять нуль нуль. Sorry, я забула, що як називає, я в третій класі, то нічого.
Коли він Бога.
Нічого, згадаю.
Так, все, що є. Дух Він каже, виправдання Дух Святий каже, а знаєте, що сказав Ісус сказав жінці, яка була зловлена на гріху?
Потім, коли буду повторяти, згадаю. Я не хочу йти в школу, я пішла інакше, але потрібно все-таки йти. Я надіюсь, коли я все закінчу, я якось... І поки я закінчу, я буду ходити на роботу, поки знайду роботу.
Де він сказав?
Коли мені може потрібно буде ходити на роботу, я буду ходити. Не знаю, чого, але я так думаю.
Ісус сказав, ні, не гріши.
Я хочу стати ветеринаром, ветеринаром, коли виросту.
Сказав ти гріх? І фарисеї сказали, що він отаке сказав Мойсей каменувати.
Я у сім років і вісім років половину не вміла говорити р.
Оце так чи ні?
Ну, звісно, це всіх вже учила, коли була маленька, а я не вміла говорити р.
Сатана облічає нас гріхом. Дух Святий робить
Я говорила Л, В, Н, Р, не говорила.
Це Тепер це для того, щоб ви вчилися розпізнавати, що Слово.
І всі говорили Л, а я говорила В цікаво.
Тепер, якщо ти кохаєшся за цей гріх, за цей так, чуєшся
Ну, не всі, але багато з моїх друзів так говорили. Кого я знаю, так говорили.
Я дуже люблю. Я вам говорила, що я дуже люблю слайми. Та, я вам говорила.
Хто за те, що просто ти собі пригадуєте, це так?
Я дуже люблю аналог всі такі наче на одеколона. Ну, я їх сьогодні дивитись. Бо я їх не знаходжу і там мама не купляють. Но я все одно хочу їх дивитися. Того, може, я буду дивитися. Ну, це не вірно. Я не буду. А, це дуже класно, але я не хочу, щоб школа переплала своїми. І мої друзі не купляють мені подарунки. Я їм навіть сказала, що я їх запрошую.
Якщо хтось хоче,
Треба буде говорити. Я думаю, тут пора закінчувати. У мене короткі якісь виходить, але не знаю.
І тому, друзі,